Чи можливо отримати закордонний паспорт чоловікам без застосунку Резерв Плюс? Відповіді юриста на практичних прикладах щодо отримання закордонних паспортів чоловіками за кордоном. Станом на сьоме січня сьогодні клієнт звернувся до Д П документу та отримав свій довгоочікуваний закордонний паспорт. Він не встановлював застосунок Резерв Плюс, але хотів отримати паспорт. Подавався він до двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року. В нього був наявний військово-обліковий документ із сайту Дія. Тому ви можете скачати без Резерв Плюс, без оновлення військово-облікових даних свій військово-обліковий документ на сайті за допомогою комп'ютера сайт Дія. Заходите, завантажуєте документ. Завантажуєте документ свій військово-обліковий, там є кю ар-код, це дійсний документ. Якщо там немає порушень правил військового обліку, ви можете роздрукувати зазначений документ, звернутися до філії відокремленого підрозділу Д П документу в Європі та отримати свій паспорт. І так, клієнт роздрукував цей витяг. Перед цим він писав: статус паспорту на сайті документ та міграційної служби персоналізовано, але не знаю, чи є сенс їхати з цим ВОД до Кельну. Хоч мені це досить важко фізично, бо далеко та витратно виходить, але може варто спробувати. Після юридичної консультації йому було порекомендовано роздрукувати цей витяг з сайту Дії та звернутися до Д П документу, що всі документи в нього є, щоб віддали паспорт. Сьогодні, сьомого січня двадцять п'ятого року, клієнт з цим документом звернувся, щоб отримати закордонний паспорт. І який результат? Доброго вечора, все вдалося. Паспорт отримав по ВОД з Дії. Дякуємо за корисне відео та пораду спробувати. Якщо хочете, зробіть ролик з моїм прикладом. Саме ролик з цим прикладом ми і робимо. До речі, як сьогодні сказали у Д П документ, роздрукувати ВОД було не обов'язково. Можна було показати у електронному вигляді, але тоді прийшлось показати файл, що був завантажений з Дії, чи пройшов на пошту, або відкрити Резерв Плюс. А якщо у людини немає встановленого Резерв Плюс, як у мене, тоді саме роздрукований варіант, саме той вихід із цієї ситуації. Про це можна сказати окремо. І ще, цей витяг вони звіряють із реєстром у своєму системі, незалежно, роздрукований він чи на екрані смартфону з додатку, тому будь-які маніпуляції марні. Перед цим люди трішки вносили зміни за допомогою комп'ютеру, Paint, Word, та усували порушення чи неперебування на обліку. Тому наразі це не можна зробити, тому що Д П документ співробітники перевіряють дійсність, справжність зазначеного документа. І ще було сумління, як в мене, так і в багатьох інших, чи є паспорти у закордонній філії, якщо не приходило повідомлення від Д П документ. Так, вони там, бо шукаю цю відповідь у відео, не знайшов. Проте зараз це вже можна підтвердити. Ще раз дякую, дайте, будь ласка, Коментар під цим відео. Тому, якщо у вас є військово-обліковий документ, скачаний із сайту Дії, там немає порушень правил військового обліку, ви перебуваєте на військовому обліку, ви можете сміло звертатися до Д П документу та отримати свій закордонний паспорт. Та важливе ключове питання, якщо ви зверталися до двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого, закон цей експериментальний не має дії у часі назад у статусі погіршення прав і свобод громадян, тому ви у судовому порядку можете відстояти свої права та забрати свій закордонний паспорт. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження незаконних дій міграційної служби, Д П документу, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Якщо відео подобається, воно корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання у коментарях, зробимо обов'язково публікації відповіді на ваші питання. Дякуємо вам за вашу увагу.